У нас проходить майстер-клас, і ми зараз будемо вчитися робити е, ялинкові прикраси, для яких нам треба повітряна кулька, десь приблизно такого розміру. Моток ниток. Простих ниток, може бути тонка нитка, може бути груба, немає значення. Стакан двісті грамовий пластмасовий, клей П В А в ньому, голка або шило, буквально так протикаємо. Заздалегідь робимо дірки в стакані. І в ці дірки пропихаємо голку. Голку пропихаємо так, щоб вона з другого боку вийшла. От, є. Добре, супер.
Скажіть Вірі Володимирівні, що різати?
Ваня, дивись, кажи мені, що робити, але в той кабінет ідемо.
Зараз, бо у нас тут показуємо спочатку на, на, на камеру запис іде, як це робити. Отако про, про, проселяємо, з другого боку виймаємо. Ось. У нас нитка залишається вже з клеєм. І потім беремо і в довільній формі, як завгодно, просто обводимо її навкруг кульки. Автоматично це робиться буквально скільки хочеш мотків. Це вже все залежить від вашої фантазії. Дівчатка, ви чуєте добре. Що для цього треба? Клей, стаканчик, повітряна кулька, нитка. І ось так от. Зараз ми це швиденько зробимо так, щоб дуже довго не, не втомлювати тих, хто буде дивитися це відео. Нитку трошки скоріше розмотуй. Отако. Нитка може бути різного кольору, все залежить від того, хто яку знайде. Отак от. В хаотичному порядку. Бачите, автоматично нитка промотується клеєм і в кінці клей висихає. Тобто, який от секрет цього всього? В кінці клей висихає, і ми пробиваємо кульку. Кулька пробивається. Кулька пробивається і в кінці виймається звідси через якийсь отвір. І виходить.
До побачення.
До побачення. І виходить.
Гарних вам іграшок наробити.
Спасибі. І виходить ось така от кулька. Тут тепер обрізаємо. Прошу, обрізайте. О, все. Практично ця кулька наша готова. І в кінці, коли кулька пробивається, у нас виходить ось таке. Бачите? Це можемо підвішати за шнурочок собі вдома на ялинці. Ну, тут в нас буде, оця кулька буде більш така, більше нитки, тут менше нитки. Тобто це скоріше, так на скору руку робилося. Все, буквально дві хвилини часу, мінімальні затрати, і отака в нас оригінальна ялинкова прикраса готова. Все. А, до речі, з вами був Молодіжний клуб ТУР. Ото всі, ці всі люди прийшли зараз на цей захід, який ми для вас організували спільно із Центром дитячої та юнацької творчості, до речі, в приміщенні якої, якого ми зараз і знаходимося. Хто не знає, це по вулиці Героїв Євромайдану.
Номер, правда, не пам'ятаю. Колишня. Прошу? п'ятнадцять. Колишня Конституція України. Це нижче міліції, нижче суду. От. Все, до речі, зараз буде ще відео. Це тільки перше. Гаси.
З наступаючих всіх Новим роком!
Кантара.
О!